В кризових умовах важливо раціонально і точно управляти ресурсами. Що внести, скільки внести, коли внести і як та чим краще внести. Відповіді на всі ці запитання двадцять третього червня дала довгоочікувана подія – День поля Digital Field дві тисячі двадцять три. Компанія Agrilab разом з компанією Precision Planting, Limagrain, а також низкою постачальників різних мінеральних добрив та біопрепаратів протягом усього року досліджують агрономічну та економічну ефективність застосування комплексних рішень в умовах кризи. Digital Field дві тисячі двадцять три – це полігон аграрних інновацій, де досліджується ефективність різних елементів точного землеробства, раціональне застосування різних ресурсів, зокрема насіння та добрив. Директор компанії Ярослав Бойко також зазначив головне – жити, працювати і збиратися отак на заходах ми маємо змогу завдяки нашим захисникам.
Мене звати Ярослав Бойко, я керівник компанії «Agrilab». Я хотів би дуже подякувати тим, завдяки кому ми з вами разом живі. Я дякую Збройним силам України і вас дуже прошу по можливості підтримати донатом.
Транспорт тридцяти ударних дронів камікадзе. Разом переможемо! Слава Україні!
Спікери конференції розглянули багато актуальних та цікавих тем. Climate Field View розповів про те, що дає розуміння якості виконання операцій. Іван Дайнеко, представник Precision Planting, поділився практичним досвідом того, на що впливає прохід сівалки. Було представлено розрахунки норм припосівного удобрення від компанії Agrilab.
Сьогодні я багато чую від там, аграріїв, що криза, дорого, є можливість купити карбамід, куплю карбамід, там дешевше, там, там просто воно є і тому подібне. Внесу в цьому році тільки азотні добрива. Але повірте мені, що це у більшості випадків це хибний шлях. Це не про економіку. Це коли у вас багато грошей, можна таким чином рухатися. Тому що можна внести, можна навіть не внести азот, при цьому внести щось інше, якщо є, якщо воно є критичним на цьому полі, і ви отримаєте той, ту ефективну врожайність.
Про те, що саме вносити, скільки та коли, розповіли партнери проєкту. Зокрема, мова йшла про КАС з мікроелементами, пролонгатори азоту, ер ка де та приготування суміші, рідкі припосівні фосфорні добрива, рідкі припосівні комплексні добрива. Поговорили про норми, форми та оптимальні умови для внесення. Як і які суміші варто використовувати? Наприклад, припосівне удобрення з біодобривами, припосівне удобрення зі стимуляторами росту. Не оминули і питання знарядь, якими працювати, прослухавши презентацію про внесення добрив дронами від компанії Drone точка ю а.
Окрему увагу приділили болючій темі – ринок та перспектива ринку каси ер ка де сьогодні. Перед виходом в поле для оцінки проміжних результатів закладених дослідів відвідувачі Дня поля мали змогу поспілкуватись між собою та з учасниками конференції для кращого засвоєння інформації. У відповідності до плану проведення дослідів відвідувачам було запропоновано оцінити результат посівів сівалкою з обладнанням Precision Planting, порівняти різні гібриди соняшнику та кукурудзи Limagrain та різні схеми припосівного удобрення, а також дізнатись про особливості роботи агродрона при внесенні сухих та рідких добрив. Припосівне удобрення цьогоріч одна з основних тем заходів Digital Field дві тисячі двадцять три. Досліджується ефективність рідких азотних добрив у поєднанні зі стартовими, збалансоване поєднання різних мікро- і макроелементів з біопрепаратами та зі стимуляторами росту, а також застосування сумішей в залежності від агрохімічних та фізико-хімічних показників ґрунту. Відвідувачі мали можливість задавати питання учасникам проєкту під час усього заходу у формальному та неформальному спілкуванні, обмінятись досвідом та обговорити почуте та побачене, а також поділитись враженнями від проведення заходу.
Дуже приємно, що на, на, на цьому заході присутні молоді люди, і Україна зараз оновлюється, ми бачимо нових молодих агрономів. Я дуже вдячний Agrilab за те, що під час війни таке можливо зробити, і не, не тільки сам захід, як активність, як збір фермерів і спеціалістів на ринку, але й як показові польові дослідження, які, ви знаєте, зараз дуже важко організувати. І Digital Field – це, ну, на мій погляд, зараз передовий захід в Україні, на який можна рівнятися. Я бажаю, щоб таких заходів було більше. Дуже хочеться, щоб фермери звертали більше уваги на точне землеробство, адже у нас величезна проблема зараз з логістикою добрив. У нас нема достатньої кількості добрив у наших виробників. Нам треба виходити з тих ресурсів, які в нас існують в наявності. А технології розвиваються постійно. Україна була і є, залишається одним із регіональних лідерів в галузі технологій агрохімічних. І ми дуже віримо в те, що ми залишимо ці лідерські позиції за собою. Сподіваюся, що захід сподобався всім учасникам. Я бажаю всім успіху і гарних врожаїв.
Раджу всім відвідати такі заходи, раджу всім виїжджати, спілкуватись. Я думаю, що кожен агроном, кожен технічний спеціаліст має відвідувати такого роду заходи, хоча б заради того, щоб отримати якусь мінімальну інформацію для розвитку самостійного і для розвитку свого підприємства.
День поля доволі таки потужний, особливо враховуючи наші умови війни. Зараз наразі дуже не вистачає таких заходів, і я дуже радий і дуже вдячний компанії Agrilab за те, що вони Як, ну, не, не здаються, роблять такі дні поля, дають нам, аграріям, можливість поспілкуватись між собою, побачити е, технології, які, в принципі, ми в більшій мірі ми, ми випробовуємо на своїх землях і тестуємо також, але ну, завжди, завжди є сенс поговорити з потужними спеціалістами. Наприклад, у компанії «Agrilab» дуже сильні агрохіміки, нам, нам завжди цікаво з ними поспілкуватися, взяти для себе якусь ідею для майбутніх досліджень на наших полях вже, на наших теренах. От. І, ну, в цілому суперовий день поля, всім раджу, приходьте.
Семінаром дуже задоволені, дуже корисно, дуже змістовно. Багато фірм, які представили свої продукти. І особливо запам'ятався політ дрону САКС. Що ще? Що ще? Це сівалка, звичайно. Це мені нагадує вже робототехніку в сільському господарстві. Ну, і слава Україні! Дякую.
Інноваційне не тільки на словах, а й на ділі.
Ну, захід досить чудовий, цікавий, насичений інформаційно. Сподобалось більшості, що навіть на початку заходу виступали наші військові, які запропонували свою, як то кажуть, пропозицію відносно донатів, відносно збору на дрони. Ми допомагаємо паралельно і е, донатами, і зборами військовим, зберігаємо цим самим е, їхнє життя. Слава Богу, щоб е, вся наша країна долучилася до цього мегазбору, який є взагалі в загальному, та й до локальних зборів, які є в кожному містечку, в кожному селі, в кожному е, селищі міського типу. Щоб це було, як кажуть, аграр, в аграрному секторі масштабніше, щоб ми не забували, що за спиною у нас йде війна, що за спиною у нас, на жаль, гинуть люди, щоб ми допомагали максимально зберегти життя нашому, нашим військовим. І якраз ці заходи, вони спрямовані не тільки на навчання е, всіх аграріїв, інформації донесені, а також і поєднання цього навчання із е, допомогою військовим. Так що сподіваюся, що будуть ці всі донати спрямовані саме в потрібні місця і потрібні цілі. Саме головне, що е, відчувається атмосфера поєднання е, оцих знань з е, тим, що ми розуміємо, що сьогодні війна.
Учасники Digital Field дві тисячі двадцять три висвітлюватимуть подальшу ситуацію на полі у соцмережах, а також запрошуватимуть аграріїв на наступні дні поля, круглі столи та навчальні майстерні. Проєкт Digital Field забезпечує аграріїв знаннями для підвищення ефективності та прибутків. Повний економічний ефект від застосування різних варіантів удобрення можна буде прорахувати восени після збору врожаю. Тож до зустрічі восени!